Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Скільки ти мені надаси шансів, щоб знайти твій клітор?
Я зроблю пірсінг і подарую тобі металошукач.
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Я Том Сода, мені 30 років, співаю, знімаю і там що як далі піде. Якщо любов живе в середньому 3 роки, скільки проживе наша любов? Перша дівчина.
Ну, с моим образом жизни, братан, я вряд ли і рік протягну, так що яка любов вообще?
Ну таке. Друге.
Так, ну дивись. Я сподіваюсь, що київська любов живе недовго, тому що, ну, Любов Іванівні вже 74, а я дуже хочу хату на Подолі. Ну, у нас все з нею сходиться, ну от один в один.
Супер. Третя.
Що мертво, умереть не може. Що живо, може жити.
Зрозумів. Четверта.
Мене звуть Міла, тому я вважаю, що наше кохання має тривати мільйон років.
А буде відкрий хтось шампанське з першим каламбуром, чи?
Вона так сексуально картавить, боже ти мій.
Не тільки картавлю.
П'ята.
У мене такий характер, що зі мною рік за два, от, тому виходить, що півтора. Але дають молоко за вредність. Все нормально.
Окей.
Одразу можна твій вік визначити, коли молоко за вредність.
Шоста.
Привіт.
Хай.
Тільки що, поки всі болтали, я розклала таро. І побачила, що через 5 років ми з тобою десь дуже багаті, на океані, щасливі. Але це якщо ти мене обереш. Якщо ні, то ти десь в канаві лежиш. Ну, дуже дивно.
Окей, сьома.
Крем-сода. Знаєш, скільки триває наша любов? Доки в тебе газики не вийдуть.
Ну, мені там про Таро не сподобалось. Вибач, буду в канаві загнивати. Боже мій, боже, вибач.
Все, удачі!
Так, я навіть не знаю, що буде з нами, дівчата, далі. Можливо, з кимось завтра прокинемось в канаві. Як ти розумієш, що прийшов час до мінету? Перша.
У мене бурчить живіт.
22 кілокалорії.
Я прямо зараз почула.
А ти рахуєш калорії?
Ні. А ти так багато даш, так давно не їбався, та що я прям можу поправитися.
Ну, якщо я сюди прийшов, значить є певний відчай.
Вибачте.
<laughs> Друга дівчина.
Так, ну все просто. Я просто дивлюсь на свій годинник. Якщо хочеш, ти теж можеш подивитися на мій годинник.
Я зрозумів, бачу. Твій годинник.
Так. Третя дівчина.
Ну, як же, конечно же, як же ж узнать драгоценне це время, як робити мінет, да? Зазвичай дивлюсь на уздечку хлопця, там, якщо придивитися, там маленькі, маленькі циферки такі на уздечці 13.50, там 14.20. От. Знаєте такі?
666.
Да. Вот это, если сюда на ручку подивитися, тут перша буква імені коханого, а на уздечці час мінета.
Да, знаю.
Четверта.
Ну, я дуже люблю пити чай, а мені до чаю завжди хочеться чогось солоденького.
Крем-соду, типу, чи що?
П'ята.
Так, я вважаю, що є лише один час, який не підходить для мінету. Це 15 хвилин після попереднього мінету.
І служба Божа, ви нечестиві.
Нормально, нормально. Шоста.
Ти вигнав мене.
Поверни. Сьома.
У мене вдома висить спеціальний годинник, на якому замість стрілочок пісюни. І коли пісюн показує на якусь годину, то це час для мінету.
Угу.
Ну, ми з тобою на одному ринку години купували, певно, да?
Да.
Третя дівчинка. Вибач.
Виходжу, да?
Да,
А ти фільм «Время» дивився? «Время».
Та я так.
На ручці та було, на ручці та було.
Я дивився, дивився. Давай я тебе обійму. Якщо банк заблокує всі наші картки, як будемо виживати далі? Номер один.
Прийдеться йти на трасу тобі, тому що з кличкою Крем-сода в тебе там, блядь, понятно, більше шансів, ніж в мене.
Ага. Ну, ти мене переоціниш.
Або ви одружитеся, і ти візьмеш його ім'я.
Дав я вам піщу, да, сьогодні для гумору. Друга.
Ну, я думаю, що в банку сперми немає карток.
Четверта.
Ну, ти ж бачив ціни на яйця?
П'ята.
Насправді все просто. Я стендаперка, ти співак. Ми помремо.
Бідними.
Бідними!
А, в канаві, там же про канаву, я вже зрозумів. Сьома?
Крем Сода, у тебе багато друзів?
Віскі і кола, блядь.
Мені треба відповідь, дайте крем соду почути. Крем Сода, багато друзів маєш?
Ну, два є.
Два. Ми будемо їм писати: "Привіт, а є 1500 до вечора позичити?" А потім будемо писати: "Ой, мене взламали, вибач". У мене теж є друзі, ми не тільки твоїх будемо.
Будемо всім писати, да?
Да.
Ну, в такі часи я, ну, сьома, вибач, я б не розводив би друзів. Давай обійму. А що ти будеш робити, якщо я захочу купити пістолет? Перша.
Я підтримую, я дуже хочу подивитися, як, братан, ти підеш на злочин. От это 5 кілограм хурми, лимон і крем-сода. Блядь.
Окей, що там, друга?
Я скажу тобі: ей, ніга, знімай свої грьобані штани і показуй все, що в тебе там стріляє.
Клас. Четверта.
Що я можу тобі сказати? Ну, я вважаю, для кожного пістолета потрібна кобура, і я готова нею стати.
Бо я чесно, коли ти кажеш кобура, я теж хочу стати раком, прям просто ти, блядь, кажеш кобура.
Кобуре тоже нужна кобура, если честно. Ну.
Так, що там у п'ятої?
Припадок, у мене жінка в віці, почекай.
Вона вже плаче?
Так от, якщо ти захочеш пістолет, ну, хто я така тебе засуджувати? Да? Я теж хочу купити машину. Наступного року я планую захотіти яхту. Ну, типа,
Давайте п'яту.
понятне діло, я була не готова.
Вибач, будь ласка. Блін, так тяжко розставатися з такими гарними відповідями. Твоя реакція, якщо мій батько скаже, що ти недостойна мене. Один.
Твій батько це скаже тільки, якщо я достойна його.
Ого. Друга.
Скажу, що це не новина, тому що твій дід теж саме казав.
Угу. Четверта.
Ти ж запам'ятав, я дуже люблю пити чай. Підемо з твоїм батьком пити чай. Він зрозуміє, що я достойна.
Бляха-муха, що ж всі хочуть з моїм батьком?
Папа тархун, дід помпон.
Ну тоді та, що про дідуся. Не цей. <laughs> Привіт.
Привіт!
Прикольно, що я до цього моменту не ожидала, що я доживу, блядь.
Це фінал, останнє питання.
Що ти про мене подумаєш, якщо побачиш, як я перестрибую турнікет в метро? Дівчина один.
Я викличу поліцію, бо що я за вахтерша така, слухайте.
Дуже хороша відповідальна відповідь. Дякую, Алла.
Дякую, Свята, ти гарно на мене впливаєш.
А ти крутиш педалі?
Я?
Да.
Я кручу бабки, братан. Ти що?
Четверта.
Ну що, я зрозумію, що настав час для мінету?
Ну тоді, дівчина один, вибач, іди крути педалі.
Привіт.
Давай.
Класно.
Вау! Боже, яка ти гарна. Класно відповідала.
А дякуємо, що дивитесь наші шоу. Підписуйтесь!
Так, звати Назар, 21 рік. Займаюся продюсуванням блогерів, там мільйонників, не тільки їх, запуском їх різних продуктів.
Це продюсер, дівчата, нарешті.
А ти точно продюсер?
Знімай футболку. Так, перше питання. Що для тебе зрада від партнера? Дівчина номер один, цікаво послухати дуже.
Зрада, то якби ти дивився порно без мене.
Ага, ну так.
Дівчина номер 2.
Для мене зрада — це коли я кажу, що я не хочу їсти, а ти все одно замовляєш одну порцію.
Окей. Дівчина номер 3.
Для мене зрада, якщо ти тратиш менше штуку баксів на ЗСУ.
Ого, ну голос мені сподобався. Дівчина номер 4.
Зраджувати не треба. Треба займатися коханням з людьми, яких ти кохаєш.
Дівчина номер 5.
Мінет – це не зрада. Соси кому хочеш.
Окей. Дівчина номер 6.
Привіт, Назар!
Привіт.
Дякую, що привітався. Для мене зрада – це якщо ти сподобаєшся моїм батькам настільки, що вони тебе усиновлять, і ти станеш моїм братом.
І дівчина номер 7.
Давай домовимося, що з Кіану Рівзом це не зрада.
Давай.
Він теж хоче.
Хто там про мінет говорив?
Це поки тобі 21, потім ще позвониш.
Ага. Привіт. Так, я головний в наших стосунках. Що скажеш? Дівчина номер 1.
О, мене так і виховували. Чоловік голова, а жінка шия.
Дівчина номер 2.
Так, ну що скажу, якщо дозволиш сказати, то скажу, завели їбало, головний він тут.
Непогано, можна договоритись. Так, дівчина номер 3.
Якщо ти скажеш, що ти головний, я скажу. Мій головнокомандувач, буде державний переворот.
Ага. Дівчина номер 4.
Якщо головний, то тягни.
Ага. Дівчина номер 6.
Привіт, Назар.
Ми вже вітались. Назар, я тобі скажу, що тобі треба порадитися з директором мого серця.
Так.
То що скажеш, Назар? Можна, щоб ти був головним?
Вона тобі дуже купить мотоцикл в 30 років.
А як домовлятись потрібно?
Та, блядь, скажи «да».
Дівчина номер 7.
Головний, головний, тільки не плач.
Про головнокомандуючого хто говорив? Номер 3 тоді.
Це було найхудше?
Піди покажи, що він втрачав.
Блін.
Отак, от.
Скільки ти мені надаси шансів, щоб знайти твій клітор? Дівчина номер 1.
Почекаємо, коли ДТЕК дасть світло, аби не втрачати шанси.
Окей. Дівчина номер 2.
Так, ну дивись, в тебе буде три шанси.
Угу.
Перший сам спробуєш, другий попросиш допомоги свого баті, а третій бери пса патрона.
Угу.
Ву-ву-ву-ву-ву!
Це сильно.
Номер 4.
Окей. Мені подобається взагалі твоя наполегливість.
Ага.
Шансів хоч мільйон, ти головне, блядь, ну, не звертай.
Дівчина номер 6.
Назар, будемо чесні, Алла, не пизди.
Може, я так сказала?
Алла, не заважай коханню.
Хорошо.
Назар, будемо чесні, це в моїх інтересах також. Тому я тобі допоможу. Я зроблю пірсінг і подарую тобі металошукач.
Оце сильно, да. Номер 7.
Прямуйте на південний схід. За 300 метрів тримайтеся лівіше.
Окей. Дівчина номер 7.
Він просто не знає, де південний схід, все нормально.
Дуже важко.
Я хочу жити в селі. Ти поїдеш зі мною? Дівчина номер 1.
А я скажу, що добре, що ти в великому місті вже самоствердився повністю, і ти дуже амбітний, аби підкорювати нові території. Поїхали.
Окей, дівчина номер 2.
Так, я поїду, якщо хоч там ти живеш без мами.
Дівчина номер 4.
Генератор. Якщо там є генератор, то, звичайно, ми їдемо, блядь.
Там легше клітор шукати просто.
Тільки генератор.
Дівчина номер 6.
Назар,
Давай, боже, який голос. Давай.
я готова заради тебе на все, що завгодно, тому я вже вчусь рубати дрова, щоб нас гріли твої колишні.
Номер 2.
Номер 2, ти дуже смішна.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Свята шукає дівчину.
У мене алергія на тварин. Чи готова ти відмовитись від своєї тварини заради мене? Дівчина номер 1.
Фу, ну, <clears throat> дивись, я можу відмовитись від своєї внутрішньої тварини, але тоді секс буде без пристрасті.
І без куриці. Вибачте.
Окей.
Вибачте, я поляпнула просто. Я це на світі хотіла сказати.
Номер 4.
Я дуже люблю тварин, тому відмовляйся від алергії, будь ласка.
Окей. І номер 6.
Назар, я ні за що не повірю, що у такого вовка алергія на тварин.
Номер 1.
Хей.
Привіт. Як мені сподобатись твоїй мамі? Номер 4.
Не сподобайся моєму баті.
І номер 6.
Назар.
Щоб сподобатись моїй мамі, даю тобі чіт-код. Треба їй сказати: ви що, дно Карибського моря? Чи як пояснити, що в вас був такий скарб?
Це Світлана Нємонежина.
Виганяємо номер 4.
Номер 4.
Та тут було все ясно з самого початку.
Все, бувай.
Привіт. Бувай. Привіт, а всі такі гарні. Привіт.
Привіт, Назар, боже, та ти дитина.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.